Був дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку, в січні, ми всі були щасливими. Але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, коли ти ходиш щодня до школи, коли завжди є світло, а найголовніше – коли на землі мир. Але...
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року для багатьох українців стало початком нового життя, без спокою, домівок, родинного затишку, друзів та рідних. Але водночас ці події стали поштовхом до єднання українського народу.
Наші воїни-охоронці стали потужною стіною на захист України. Вони кожного дня боронять нашу рідну землю ціною свого життя.
А за ними став весь український народ. Волонтерський рух вкотре розправив свої крила. Це спонукало мільйони людей, і не тільки українців, допомагати військовим, долучатися до спільної справи.
Медичні працівники міцно тримали медичний фронт. Під час вибухів, у підвалах, без світла та води вони надавали медичну допомогу та рятували людські життя.
За цей рік наш незламний народ будував укриття та окопи, робив укріплення та зварював буржуйки, плели маскувальні сітки, виробляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
Українці своїм прикладом продемонстрували усьому світові свій сталевий характер та незламність, що викликало повагу та суттєву підтримку багатьох країн світової спільноти.
В наших серцях назавжди залишиться той самий Маріуполь, місто Святої Марії, Ірпінь, місто молодих сімей, Буча, Ізюм, Херсон, Волноваха, Вугледар, Мар'їнка, Попасна, Лиман, Соледар, Щастя, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Куп'янськ, Рубіжне та багато інших. Дуже багато української землі вразили ворожі ракети.
Але Україна не скорена. Вона витримала удар та продовжує боротьбу. Усі українці вірять, що скоро до нас всіх завітає перемога та мир, де пануватимуть добро, щастя та злагода.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося. Її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита й чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.